Солідарність на дорозі. В Дніпрі водії самотужки затримали нетверезого кермувальника. Люди помітили авто, що хаотично рухалося на дорозі і підрізало інші машини. Чоловіки повідомили про це поліції і поїхали слідом за дивним автомобілем. Машину наздогнали, коли та на великій швидкості врізалася у відбійник. Свідки побачили, як водій хутко намагається пересісти на пасажирське сидіння, а потім і взагалі втекти. Тому водії організовано затримали напитого чоловіка і не відпускали до приїзду поліції. Тепер йому загрожує позбавлення водійських прав і штраф в десять тисяч гривень.
А ты подрезал людей на Донецком шоссе.
Не трогай.
О чем ты говоришь?
Ты меня подрезал, я тебе сигналил, слышь?
Я говорю, не моя машина.
Водій намагався піти з місця події, також він пересів на пасажирське сидіння, власне, хотів уникнути відповідальності. Його було оформлено за статтею сто тридцятою, власне, керування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння, зміст алкоголю в крові – це більше ніж в одинадцять разів більше за норму.